Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти непогані кошти. Зараз ми його провіримо, друзі, побачимо, як далі буде. Виплати з проекту зможете побачити в мене на телеграм-каналі. І так, дивіться, для реєстрації вводимо імейл, пароль, повторно пароль, пароль транзакції, друзі, можна робити однаковий, щоб ви потім не потеряли, не забули. Код, друзі, приглашення у вас буде, коли ви прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можете обратитись в техподдержку, друзі, якщо вам щось буде непонятно. І так, давайте перейдемо у мій кабінет, зараз я вам все покажу, розкажу. Давайте нажмемо «Войти сейчас». Нажмемо «Авторизація». І так, «Войти в систему», друзі. І так, друзі, ось ми перейшли у мій кабінет. Ось тут можете почитати, то есть можете змінити мову. Дивіться, друзі, то есть мінімум інвестицій тут 16 USDT, мінімальна сума виводу 1 USDT, то есть система тут TRC20-USDT, то есть в 23:59 проект обновлюється, то есть ось можете подивитися, то есть VIP1 16, отримуєте 2, обща сума 60. І так далі. Ось дивіться, по VIP можете, друзі, подивитися. Я буду перевіряти цей проект. Побачимо, скільки можна буде на ньому заробити. Ось дивіться, інформація про компанію. То есть, ну, тут бачите все на англійському. Список пользователей, бачу, пополнення поки ідуть. Ось ви можете, друзі, змінити мову на ту, яка вам удобна. Тут української нема, так що я пользуюсь російською. І так, дивіться, також тут будуть показуватися сообщення. Так, дивіться. Заряджатися, то есть сброс задач. У мене VIP 3 відкритий, друзі, я хочу перевірити. Комісія 40, то есть всього задач на сьогодні одна. То есть давайте перейдемо на мій баланс, я вам покажу, дивіться, друзі, у мене 0. Відкритий у мене VIP 3. І я зараз виповню задачу. Давайте нажмемо на задачу. Чекаємо, друзі, доки задача виповняється. І я отримую 40 доларів. Після того, як я отримую 40 доларів, друзі, я їх зможу вже вивести на свій баланс. То есть без всяких проблем. Все, друзі, дивіться, задача, то есть, выполнена так быстро. Давайте перейдемо ось до наші задачі. VIP-зона, дивіться, друзі, то есть. У мене VIP 3, то есть я отримую 40, количество 320. VIP 4, ежедневные задания одне, то есть 100 доларів, 800 отримуєте і так далі. Дивіться, VIP 5, 205, 1600, VIP 6, 394, 3000 і так далі. По VIP, друзі, можете пройти, подивитися.
Хто скільки може заробити, кому цікаво, друзі, я нікого не заставляю, дивіться самі. Ось, друзі, ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка, то есть ваша команда уровень А 10%, уровень Б 3% і уровень С 2 в нас відсотки. То есть, друзі, тут так, ось ви можете пошукати по поиску, то есть, своїх рефералів. Як ви бачите, у мене вже на балансі є 40 USDT, то есть купіть карту для другого, то есть колесо фортуни, друзі. Також тут є колесо фортуни. Якщо хтось з вашої команди поповниться, ви зможете отримувати бонуси. Купіть карту, то есть, ось дивіться, учетная запись участника, то есть баланс. Помогите другим купить уровни карты, то есть мой друг получил это, то есть, ось, бачите, ви можете отримати, получается, прибыль. І так, покупайте карти для других, то есть для других, поняли, можна покупати. Ось дивіться, можете вибирати по віпам, як кому угодно. То есть можете даже для своїх друзей, там, допустим, покупляти карти. Ну, це як вам угодно, друзі. Далі, пополнить. Пополнить тут простенько, в принципі, як все кругом. Копіруємо адрес кошелька, друзі. Мінімальна сума у нас, он допишеться 12 USDT. Від минути до 3 ви, друзі, копіруєте адрес кошелька, скопіювали, скидаєте ту суму, яку ви хочете вивести. Ой, поповнити, тобто, дивіться, скопірували, зайшли на кошелёк, вставили адрес кошелька, скинули ту суму, яку ви хочете перейти на 1, чи 2, чи 3 віпа, там, чи 4. Поповнились і все, друзі. В течение від 1 до 3 минут кошти у вас будуть на балансі. Дивіться, тут у нас йде TRC20 USDT, так що будьте внимательні. Також отзывать, зараз я вам, друзі, покажу. Дивіться, запись о пополнении средств, тут можна подивитися, то есть скачать приложение, способы вывода, то есть добавить метод вывода. Давайте, друзі, сразу добавим метод вывода. Давайте перейдемо на мій кошелёк. Зачекайте, друзі, я введу пароль. І так, давайте перейдемо на мій USDT. Я сьогодні вже, друзі, виводив, то есть, як бачите, з других проєктів. Так, нажимаємо "Отримати". Копіруємо наш адрес кошелька, друзі. Вертаємось назад. Вставляємо наш адрес на сайті, то есть для того, щоб ми, друзі, могли виводити. Для того, щоб поповнятися, друзі, вам не треба вставляти кошелёк, а для того, щоб виводити, обов'язково треба. Все, вставили наш кошелёк, пароль <clears throat> транзакцій і нажимаємо «Предоставить на рассмотрение». Все, успешно изменено, то есть ось мій кошелёк вже показується, як ви бачите.
Так, инвестиционный отчет, то есть можете подивитися отчет, коли у вас вже будуть йти вже ваші командні інвестиції. Изменить платежний пароль, якщо ви, друзі, забули, можете і змінити. В принципі, по проекту і все понятно. Обслуживання клієнтів, так само можете обратитись в техподдержку. І так, друзі, давайте будемо робити заказувати виплату. Количество. Просто убираємо, получается, у мене просто сохранено, бачите, та й убираємо наш email, вводимо 40, то есть так як у нас є. Вибираємо наш метод виводу, то есть той кошелёк, ось, друзі, що я сохранив, мій. І нажимаємо «Предоставить на рассмотрение». Все, нажимаем «Предоставить на рассмотрение». Заявка на снятие наличных успешно выполнена. Чекаємо, доки, друзі, кошти поступлять мені на баланс. Ось, як бачите, у мене з балансу вже знялись кошти. У мене 0. Мій кошелёк должен нам просигналізувати, коли виплата мені вже поступить. Давайте ще так пройдемося. От дивіться, друзі, кошти прийшли дуже швидко. Ось 40 USDT у мене вже на балансі. Так що, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Давайте подивимося, чи увідомлення вже є, чи ні. Увідомлення, друзі, буває опаздує. Це так на всіх сайтах. Да, друзі, увідомлення буде чуть пізніше. Кошти вже прийшли мені на баланс, як бачите, швидко. Давайте перейдемо, друзі, на мій кошелёк, перевіримо. Зачекайте, я введу пароль. І так, дивіться, 41 95, друзі. Все, кошти мені прийшли. Тобто, як ми бачимо, навіть без комісії, тобто, як я 40 заказав, так і 40 і прийшли мені. І так, друзі, давайте я вам хотів показати, побачимо, чи увідомлення вже поступило нам про виплату. Кому цікаво, можете збирати команду, приглашати своїх друзей, заходити, друзі, заробляти. Проект платить на даний момент, а там ну, цей заробіток побачимо. Як буде далі, можете заходити на мій телеграм-канал, там зможете побачити, то есть, остальні виводи по проекту. І на даний момент поки інформація отсутствує. Так що можна заробляти без всяких проблем. Всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення. Також, друзі, дивіться, я вам хотів ще показати. Ось тут ось в ленті ви можете подивитися вознаграждення, кому цікаво. До побачення.